Зібрання активу громадської організації «Союз Чорнобиль України» розпочалося з авторських пісень переселенки з Прип'яті барда Лариси Бойко. Чорнобильці нагадали і про наболілі питання, зокрема про пільги, лікування, оздоровлення та дитяче харчування. Що стосується останнього, з січня цього року безкоштовне харчування пільгової категорії не здійснюється. З цього приводу депутати обласної ради звернулися в міністерство.
Ми написали, що ми просимо або вимагаємо, перше, щоб питання тендерів, якщо вони будуть, були передані на місця, тобто ми маємо це в області проводити і визначати, хто буде переможець організації дитячого харчування. Друге, ми вимагали, щоб нам дали чітку відповідь, буде це харчування організовано чи не буде. Якщо не буде, якщо буде мова йти про компенсацію виплати коштів, то тоді теж це має бути чітко, в які терміни, населення має про це знати.
Директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Торбас доповів, що за минулий рік дев'яносто вісім відсотків постраждалих внаслідок Чорнобильської атомної електростанції забезпечили безкоштовним лікуванням. Дещо складно з встановленням різноманітних протезів. Процедура доступна лише чорнобильцям першої категорії.
Знову ж таки маємо проблему для по закупівлі дороговартісних виробів медичного обладнання. Проблема в тому, що сьогодні от закупили штучні суглоби, колінні і кульшові суглоби. При цьому тільки ми можемо їх ставити першій категорії.
З-поміж лікувально-оздоровчих закладів Житомирщини безкоштовні послуги чорнобильцям надають обласний медичний центр вертебрології і реабілітації та лікувально-санаторний центр Дениші.